Десятка найкращих блокшотів Superleague першого місяця 2013 року. Дніпропетровець Максим Корнієнко довго вичікував у засідці, щоб перекреслити атакувальні поривання суперників і потрапити на 10-й щабель. У стінах Київського палацу спорту як найкраще захисні здібності продемонстрував Вернон Гудріч. Заманивши до пастки головного снайпера вовків Ентоні Гудса, кремезний центровий хіміка в ефектному польоті поставив блок, потрапивши на 9-й рядок. Леонід Стефанишин терпляче вистежує американця Кіндела Дайкса, підпускає поближче і надійно накриває його прохід. Таким чином український форвард Галичини повернув борг лідеру атак Говерли. За що дивіться далі. А поки це 8-ме місце. Сьому сходинку ми віддаємо київському форварду В'ячеславу Боброву, котрий ставить шлагбаум перед суперником і відряджає в атаку свого партнера по команді. Шосту позицію окупував український центровий БК Одеса Андрій Агафонов, який за мить до фінальної сирени перервав спробу опонента перевести гру до овертайму, підвівши фінальну риску у сенсаційній перемозі катранів. П'ятий – захисник Дніпра Олексій Щепкін, котрий спочатку дає Томасу Делінінкайтісу можливість для проходу, а потім наздоганяє зіркового литовця і ставить феєричний блокшот. На четвертому місці вітає тренера Олега Юшкіна із днем народження і дарує тріумф одеським уболівальникам Джастін Лав. За секунду до фінальної сирени блокшотом він ставить яскраву крапку. Ігор Зайцев посідає третю позицію. Центровий Азовмаша змусив говерлян повірити у безпечність ситуації під кільцем, а потім зруйнував наміри Райана Пірсона силовим блоком. Нездоланний мур перед кошиком своєї команди збудував Вернон Гудріч. Його несамовита оборонна здатність розташувалась за крок від найвищої сходинки п'єдесталу. Ви ще не забули протиборство Стефанишина і Дайкса? Тоді перегляньте його ще раз, і ви зрозумієте, чому блокшот американського форварда розташувався на самісінькій верхівці. Це перше місце десятки найкращих блокшотів Superleague січня.